Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Дроботун Сергій Юрійович, позивний «Sierra», старший лейтенант, командир взводу реагування другої спеціальної комендатури батальйону охорони військової частини тридцять сорок чотири Національної гвардії України. Народився двадцять другого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в селищі міського типу Арбузинка Миколаївської області. Згодом родина переїхала до міста Південноукраїнськ. Зростав у простій робітничій сім'ї. З дитинства вважав себе її захисником та був опорою. Рідні згадують, що Сергій полюбляв риболовлю та спорт. Хлопець навчався в загальноосвітній школі номер три. Після школи опанував професії каменяра-монтажника та зварювальника у Південноукраїнському професійному ліцеї. Сергій займався тайським боксом, виборов розряд кандидата у майстри спорту України. З майбутньою дружиною Сергій познайомився у дві тисячі другому році, коли йому було чотирнадцять, а Жанні – дванадцять років. І з того часу вони завжди були поряд. Коли кохана подарувала йому сина, Сергій відчув себе найщасливішим чоловіком. Він мріяв побудувати рідним не лише будинок, а справжній новий світ, де буде безпечно жити. двадцять сьомого березня дві тисячі восьмого року Сергій був призваний на військову службу за контрактом до військової частини тридцять сорок чотири Національної гвардії України. У дві тисячі чотирнадцятому році він був одним із перших, хто став на захист держави. Я пам'ятаю його слова у дві тисячі чотирнадцятому році. Ми подорослішали за добу, коли приймали вантаж двісті. Згадує дружина. У травні дві тисячі чотирнадцятого року Сергій брав участь у виконанні бойових завдань в зоні проведення антитерористичної операції на сході України в районі Ясинуватої Донецької області, село Хороше, та Слов'яно-Сербського району Луганської області, село Сміле. З вересня дві тисячі чотирнадцятого року старший лейтенант Дроботун брав участь в напружених бойових зіткненнях з противником в напрямках міста Луганськ та міста Слов'янськ. Сили оборони перебували в оточенні противника дев'ятнадцять діб, організувавши кругову оборону та відбиваючи постійні атаки противника. Під час служби ще й тренував бійців. На думку товаришів по службі, Сергій був одним з найкращих інструкторів та бойових офіцерів, проявив неабияку мужність, витривалість, навички, вміння діяти в складних обставинах. За несення служби в зоні АТО старший лейтенант Дроботун Сергій Юрійович отримав посвідчення учасника бойових дій, а в дві тисячі вісімнадцятому році відзнаку президента України за участь в антитерористичній операції та медаль десять років сумлінної служби за зразкове виконання службового обов'язку. Під час виконання бойових дій Сергій прагнув зберігати життя побратимів, і саме за це його згадували як видатного героя в книзі «Хоробрі серця». У перші дні повномасштабного вторгнення Сергій Дроботун брав участь у обороні атомної електростанції в місті Південноукраїнську Миколаївської області.
Про ці події та про Сергія також згадується у книзі «Южноукраїнськ. Хоробрі серця два». Сергій прагнув більше часу проводити із родиною. У них із Жанною народилося маленьке сонечко, дівчинка, яку він просто обожнював. З червня дві тисячі двадцять четвертого року Сергій виконував бойові завдання в статусі командира зведеного взводу у складі п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії в районі села Вербове на Запоріжжі. Прийнявши бій разом зі своєю групою та рятуючи побратимів, Сергій Дроботун загинув двадцять першого липня поблизу Малої Токмачки на Запоріжжі. Любляча родина не дочекалася чоловіка, батька двох дітей. Молодшій донечці героя нещодавно виповнилося два роки. Військовослужбовці Нацгвардії не могли стримати сліз під час прощання з одним з найкращих своїх побратимів. Побратими кажуть, що він був справжнім командиром, що, на жаль, таких дуже мало, згадує дружина. Сергій Юрійович Дроботун після відспівування у церкві був похований на Алеї Слави Південноукраїнського кладовища. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.